Голубі озера Хмельниччини, які знаходяться у мальовничій місцевості природного заповідника Мале Полісся, вражають своєю красою. Цілими родинами подихати цілющим хвойним повітрям та скупатися у прозорій з блакитним відтінком воді приїжджає багато нетішинців, славутчан, гостей Подільського краю. Віднедавна Хмельницька АЕС, якій належить ділянка у понад 16 гектарів, проводить тут об'єднуючі благодійні заходи на підтримку Збройних сил України, у ході яких атомники мають змогу допомогти захисникам та побути наодинці з природою. А ось таке сусідство контрастує з природною красою. Дана ділянка Хмельницької АЕС – це недобудований рекреаційний комплекс, будівництво якого було призупинено у 1995 році. З того часу на цій території не проводилося жодних робіт. За 30 років мешканці округи зробили тут стихійне сміттєзвалище. Гори побутового та будівельного сміття накопичувалися тут роками. Перше враження від побаченого просто шокувало, пригадує Віктор Клюс. Саме служба благоустрою спільно з іншими підрозділами Хмельницької АЕС займалася роботами із ліквідації сміттєзвалища.
Це жах, просто жах. Але ми попередньо зрозуміли, що це завдання стоїть перед нами, і ми його достойно виконали. Я думаю, що ми будемо і на подальше підтримувати цю локацію в належному стані разом з нашими підрозділами.
Впродовж 10 днів зусиллями підрозділів Хмельницької атомної електростанції було прибрано 16,4 гектарів території недобудованого рекреаційного комплексу.
До прибирання даної території було насамперед залучено це наш транспортний цех, це служба благоустрою, відділ експлуатації будівель та споруд щодо відмежування саме ділянки, яка належить Хмельницькій АЕС. І за цей період було вивезено для розуміння 39 вантажних автомобілів сміття.
Силами підрозділів Хмельницької АЕС минулого року було виконано прибирання прибережної зони, де атомна електростанція проводить благодійні спортивні заходи на підтримку Збройних сил. Але ж дбати про навколишню природу повинні не лише атомники.
Провівши цю акцію, ми можемо сказати, що ми зі своєї сторони зробили по максимуму. Тепер так само хотіли би зворотній зв'язок від відпочиваючих місцевих жителів і щоб всі відповідально відносилися до наших До нашої природи, до наших лісових масивів.
Ми маємо неоціненний природний скарб, зобов'язані зберегти його для нащадків та не втратити через людську недбалість, байдужість та безвідповідальне ставлення до довкілля, адже кожен хоче жити та відпочивати у чистоті та комфорті. Тому живімо так, щоб не порожніми були слова. Природа – наш спільний дім.